Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла. А наші діти до Миколая шлють і шлють листи, і від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки та жні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні. Для ЗСУ прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край. Доброго дня, друзі! А чи знаєте ви пісню про Миколая? Давайте разом заспіваємо!
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло, Миколає. Той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло, Миколає.
Ви бачите, навіть у такий святковий день наші вороги хочуть відняти у нас віру в добро, але їм це не вдасться. Хутенько збираємо речі у сховище. Вставайте перед екраном і повторюємо рухи разом.
Повітряна тривога, повітряна тривога, ЗСУ працює, скоро буде перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, ЗСУ працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, Повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Скоро перемога.
Слава Богу, тривога була недовгою.
Не Богу дякуємо, а дякуємо нашим ППО.
Звичайно ж, дякуємо нашим воїнам за щоденний захист, а сьогодні особливо. Адже сьогодні не тільки День Святого Миколая, а й День Збройних сил України. Тож сьогодні у нас ще чимало роботи: закінчити малювати малюнки з привітаннями для захисників та написати листи до Святого Миколая.
Святий Миколай, не хочу дарунків. У нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість тих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір. Один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир.
Святий отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси нам в своїй торбинці не цукерки, не гостинці, не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
А як ви думаєте, доставляти свої листівки і малюнки до Миколая? Хіба що треба купити дрона, причепити і запустити?
Дрони на фронті потрібні. І ще нашим захисникам багато чого треба для перемоги.
Ваші малюнки та листівки теж дуже важливі для бійців.
Миколай вже, певно, в дорозі. Йому захисники прокладають путь. Давайте всі разом помолимося до Святого Миколая. Я впевнена, він нас почує. Святий Отче Миколаю, закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб донька і син повернулись до мами, прийшли в Україну і мир, і любов.
Нині свято в нашім домі, і я вас вітаю. Миру, злагоди, любові щиро всім бажаю. Важкі часи нині, тож і у добро повірити важко. Але воно є. Не за горами той час, коли зло згине, а в нашій країні запанує любов та злагода. Адже з нами Бог і Збройні Сили України. Ви вірите мені, діти?
Благослови нас, Миколаю.
Благословляю вас, діти, українські цвіти. Будьте завжди всі здорові, радісні, завзяті. Хай панує Боже Слово в кожнім серці і хаті. Я несу дарунок щастя, миру, достаток, згоду. Вірю всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує. Нашу славну Україну ЗСУ врятує. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
На святого Миколая зорі в небі ясно сяють, і святкова гарна пісня всіх єднає на землі. На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі. На святого Миколая в небі янголи співають, і святкова гарна пісня всіх єднає на землі. На святого Миколая Бог усім допомагає, щоб усі були добріші, щоб щасливими були. Боже наш всемилостивий, уклінно благаємо тебе, пошли нашій Україні спокою, щастя та процвітання. На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі. На святого Миколая Бог усім допомагає, щоби ми були добріші, щоб щасливими були. Зі святом вас!